Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я розкажу вам про птахів, які прилітають до України пережити холодні місяці зими. Це остання третя частина про зимових гостей. Якщо не бачили попередніх, посилання буде в описі під відео. Приємного перегляду! Перший вид, про який я вам розповім – гагара чорношия. На території України під час прольотів зустрічається на великих озерах чи річках, зимує на узбережжі Чорного моря. Має гострий дзьоб та короткі ноги з плавальними перетинками, що дозволяють птаху ловити рибу під водою. Назву отримала завдяки чорній лискучій смузі на шиї. Проте молоді птахи та дорослі взимку частіше забарвлені в коричнево-білі відтінки. Наступний птах – чернь морська. Зимує на великих озерах, річках, узбережжях морів. Харчується рачками, личинками водних комах, дрібною рибою, дощовими черв'яками, листям та насінням водних рослин. Взимку до раціону додаються молюски, які стають ключовими харчами в холодний період. Від звичайнішої чубатої черні відрізняється відсутністю чубчика та сірими крилами в самців. Одна з найкрасивіших качок, що вирізняється довгим роздвоєним хвостом у самців – морянка. Як інші морські качки, забарвлення в чорно-білі тони, самка ж коричнева. В Україні рідкісний гість великих водних просторів, зокрема Дніпра, харчується здебільшого тваринними кормами, які здобуває на дні. Взимку це молюски, черви, дрібна риба та ракоподібні. Наступна качка вирізняється однотонним чорним кольором та жовтим посередині дзьобом – синьга. Синьга – товариський птах, тримається групами по морях, разом шукаючи мідій, рачків та молюсків, пірнаючи при цьому аж до 30 метрів. Самка, хоч і не така, як самець по забарвленню, має білі щоки, що дає змогу легко визначити вид.
Ще одна гагара, яка є дещо менша, з тоншим направленим вгору дзьобом, червоношия. Як можна здогадатися по назві, в неї шия червоного кольору. Тіло пристосоване до пірнання і ловлі риби. Більше про неї я ще колись розкажу. А зараз переходимо до наступного виду – брата синьги – турпана. Турпан теж забарвлений в чорне пір'я, але має білу краплю біля очей та більше жовтого на дзьобі. Але, як завжди, самка коричнева. На щастя, у неї теж є біла цятка під очима, але трошки далі від ока, ніж в самців. Молоді виглядають як самки. Основна їжа – молюски, тому зустрічається майже безвинятково на морі. Ця мала качка, яка вирізняється серед інших як своїми кольорами, так і місцем зимівлі, крех малий. Самець переважно білий, з чорними смугами, а самочка з коричнево-оранжевою верхньою частиною голови та сірим тілом. Селиться в дуплах дерев неподалік неглибоких озер. Зимує на узбережжі Чорного моря, Дунаю та Дніпра, інколи на невеликих водоймах. Наступний вид – гуска, яка прилітає до наших лиманів з північної тундри – білолоба. Дуже цікаві вони тим, що зі зміною оперення змінюють і спосіб життя. Зграя має місце денного відпочинку, кормову базу та нічліг. Основною їжею є м'які частинки зелені, які збирає по берегах річок, на стернях чи озимі. Осінню міграцію починає в жовтні, а весняну ще в лютому. Усі бачили лебедів-шипунів і, мабуть, тільки про них і чули. Вони відлітають до незамерзлих водойм чи Середземного моря. Проте є вид, який часто прилітає їм на заміну – лебідь-кликун. Вони часто вибирають для зимівлі різнотипні водойми, інколи невеликого розміру. Від шипунів відрізняються формою та кольором дзьоба, а також голосом. Зима – це особлива нагода зустріти нові види птахів, помилуватися їх скупченнями на незамерзлих водоймах. Спостерігаючи за ними, ми не лише відкриваємо для себе дивовижний світ птахів, але й розуміємо, наскільки важливо зберегти ці екосистеми. Дякую, що переглянули це відео. Надіюся, вам сподобалося і ви дізналися щось нове. До наступної зустрічі!